Як формується вартість технічного забезпечення?
Дуже велику частину бюджетоутворюючу займає саме робота, саме робота людей і там логістичні витрати, і, ну, супутні там які витрати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто не саме обладнання.
Угу.
Це дуже часто не враховують, і тобто при там умовно запиті якомусь там на прорахунок якогось обладнання мають на увазі лише оренду самого цього обладнання.
Угу.
Тобто скільки воно буде коштувати і чому одна колонка коштує дешевше, а друга дорожче. Не враховуючи, в принципі, ну, те, що стоїть, да, робота, яка стоїть за цим всім, від об'єму роботи залежить прайс, тому що чим більше об'єм роботи, відповідно, тим більше потрібно там машина або машин для того, щоб це все обладнання привезти, і тим більше потрібно персоналу для того, щоб це обладнання змонтувати, налаштувати, здемонтувати.
Угу. Що? Угу. Як часто, наприклад, ламається техніка, як часто ви її оновлюєте чи докуповуєте нове щось? Ну, просто, типу, для збільшення кількості.
Хотілося б <laughs> рідше, щоб це, щоб, щоб це траплялося.
Рідше, а занадто часто?